Вітаю, друзі! Якщо ви хочете позбутися зайвої ваги, тримати своє тіло в шикарній формі і просто не відчувати переїдання, цей салат вам цьому просто ідеально допоможе. Ну що, не гаємо ні хвилини, по традиції, починаємо. Ви бачите всі інгредієнти, які ми сьогодні будемо використовувати для нашого неймовірно малокалорійного салатику. Тому починаємо готувати. Візьмемо наш шпинат, у мене тут сімдесят п'ять грам. Якраз в пачці сімдесят п'ять грам. Викладаємо його в миску до останнього листочка. Візьмемо одну банку тунця, я вже злив олію, відправляємо його окремо в тарілку. Тепер потрібно його легенько подрібнити, ну не дуже сильно, щоб залишились ось такі шматочки. Відправляємо наш тунець до шпинату. Тепер приготуємо соус для нашого салату. Соус називається вінігрет. Показую, як його готувати. Візьмемо французьку гірчицю в зернах. Відправляємо її сюди. У мене тут дві чайних ложки французької гірчиці. Додамо трішки олії. Достатньо. Додамо трішки цукрової пудри. Небагато. Ось так буде достатньо. Тепер для нашого соусу треба додати легку нотку кислинки. В ідеалі цей соус готується з винним оцетом россо, але в мене його немає. Ви можете замінити просто звичайним яблучним оцетом. У мене він, до речі, рисовий, також ідеально підійде. Додамо дві чайних ложечки. Тепер це все гарно перемішуємо. Можемо спробувати на смак. Супер. Має бути такий кисло-солодкий соус. Соус наш готовий. Відправляємо соус в салат. Ось так гарно поливаємо. Тепер наш салатик потрібно гарно перемішати. Для цього я візьму дві ложки, я вам також рекомендую, дуже зручно. І гарно його перемішую. Салатик гарно перемішали, я одягнув рукавичку. Тепер нам потрібно відправити його на тарілку, в якій ви будете подавати його до столу. Ось так гарно викладаємо. Якщо він трішки розпадеться, нічого страшного. Викладаємо багато. О, красота! Друзі, з цим салатом ви не будете відчувати абсолютно відчуття голоду і також відчуття переїдання. І тепер починається саме цікавіше. Візьмемо два яйця, розріжемо його навпіл і розріжемо ще раз навпіл, щоб залишилося чотири частинки. Тільки акуратно, щоб салат зберіг свою гарну форму. Виставляємо ось так.
Тепер візьмемо помідорку черрі, розрізаємо на чотири частинки, ще одну. І також викладаємо до нашого салатику. Ось так, красота. Останній кусочок можна з'їсти. Тепер зробимо гарну прикрасу для нашого салатика. Нарізаємо тоненькими ось такими смужечками і зараз зробимо троянду. Друзі, повторюсь, коли будете брати авокадо, беріть його спілим, щоб воно було м'яке, тому що нарізати так не, не вийде. Що ми, друзі, тепер робимо? Тепер робимо лайфхак. Беремо ножик, ставимо з цієї сторони, ручку з цієї сторони і робимо ось такий рух. Ось так у вас має получитись. Нема нічого абсолютно складного, просто так натискаємо. Тепер просто беремо і ось так закручуємо. І виходить у нас ось така красота. Беремо на ножик і відправляємо на наш салатик. Ось так. Супер. Просто красота. Ну що, друзі, напишіть, будь ласка, в коменти, як вам. І останній дуже важливий інгредієнт. Нам потрібно наш салатик наповнити жирами, але це будуть рослинні жири. Візьмемо наш соняшник. Я його піджарив, якщо будете купляти, також рекомендую піджарити на сковорідці. І просто ось так посипаємо. Ну що, ось така красота получилася, неймовірно гарно виглядає. А яке воно по смаку, зараз ми якраз скуштуємо. Беремо яєчко, помідорку, шпинатик, все це разом. Просто неймовірно. Легкий, нотка солодковатості, помідорка, авокадико. Це топчик. Друзі, це просто неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Кому це відео було корисно, обов'язково підпишіться на канал, натисніть вподобайку даному відео. Я старався. Надіюся, якщо ви приготуєте цей салат, то у вас вийде така сама смакота. Все, всім вам дякую, що коментуєте, що нажимаєте лайки. Всіх вас люблю. До нових зустрічей. Пока.